Маленький нетішинець Назар Горощук народився у щасливій, люблячій сім'ї працівника Хмельницької атомної станції та вихователя дитсадка Іллі та Віталіни Горощук у буремний для країни час. Для молодої нетішинської родини поява на світ синочка стала довгоочікуваною подією. Горощуки беруть активну участь у благодійних акціях на підтримку Збройних сил України, дбають як про здоровий спосіб життя, так і про імідж рідного підприємства. Зустріти нового члена родини приїхали обидві бабусі, прийшли хороші друзі та знайомі. Молодий татусь хвилювався, однак випромінював щастя, адже з'явився продовжувач роду.
Та якось страшно ще тримати, не знаю, такий маленький, не знаю, боюся навіть тримати на руках. Але дуже радий, дуже дякую дружині моїй коханій за таке щастячко, що вона нам принесла в сім'ю.
Поява на світ первістка у родині Горощуків збіглася ще з однією вагомою та приємною подією. Після трьох років оренди житла у Нетішині працівнику електричного цеху атомної станції була виділена довгострокова безвідсоткова позика, з допомогою якої молода родина, доклавши власні кошти, придбала двокімнатну квартиру на вторинному ринку. У державному підприємстві НАЕК «Енергоатом» діє соціальна програма із покращення житлових умов персоналу. Для працівника ХАЕС гривневий кредит, який можна виплачувати протягом дев'яти років, виявився прийнятним і хорошим варіантом. Горощуки схвалюють такий соціальний проект на підтримку родин атомників.
Хотів би сказати, щоб люди, які ну, виплачують кредити за житлом, по можливості, якщо є можливість, більше давали більші суми, щоб можна було більше молодим працівникам, ну і не тільки молодим, звичайно, щоб більше давали ще житла.
Зараз в жовтні дуже такий бейбі-бум, кожен день по три породілі, так що розвивайте цей житловий комплекс, будуйте будинки, давайте людям можливість, щоб брали кредити, ну і помаленьку будемо розвиватися, рости.
За своїх дітей, які мають змогу виховувати онука Назарчика в хороших умовах, раді обидві бабусі.
Дуже щасливі, ну і дякуємо Богу, що, що так ну, все вийшло, що дитинку родила моя доця, і квартиру купили. І всі ми дуже вдячні.
Ми дуже раді і <laughs> все добре.
Ще одна родина нетішинських енергетиків стала щасливішою завдяки соціальній програмі НАЕК із покращення житлових умов. Бажаємо Назарчику бути здоровим та щасливим, зростати у люблячій родині під мирним українським небом.